Друзі, усіх вітаю на YouTube каналі Автодилер. Сьогодні маємо відеоогляд на Audi Q7. У нас нове надходження. Машина в класному стані. В неї пробігу 140 тисяч кілометрів. Трьохлітрова, дизельна. Дуже надійний двигун цей. Машина дуже гарно виглядає зовні. Зроблений антихром, чорні диски, тонування також задньої напівсфери. Жодних косячків немає. Ось так у нас виглядає салончик. Електрорегулювання, пам'яті сидінь, підігріви дзеркал, підігріви передніх, задніх сидінь тут є. Ось так виглядає кермо. Є круїз-контроль, є камера заднього виду. Також можна підключити телефон по Bluetooth до машини для відтворення звуку. Музика у нас, до речі, BOSE. Ось так виглядає задній ряд. Також без зауважень. І до того ж, у нас є ще третій ряд сидінь. Вона семимісна. Електропривід багажника, все працює, без питань. Буде непоганий варіант для тих, хто шукає таку машину. Вона точно варта уваги. Тому, кому вона цікава, хто хотів би її подивитись та придбати, будемо раді вас бачити за адресою Академіка Глушкова 6А кожного дня з 10 до 7. Чекаємо на вас та до зустрічі!